Привіт-привіт, мої дорогі друзі та гості каналу. Листопад місяць на дворі, але, як бачите, я в теплому спортивному костюмі. Сьогодні трішки думали поприбирати з ожиною, але що п'ятнадцять хвилин падає дощик. Тому ми купили помідорки, ми їх завжди квасимо, стараємося квасити на дачі і зберігати, тут вони краще зберігаються. Тож сьогодні будемо збирати зараз листочки вишні, смородину, винограду та займемося засолкою. Якщо все-таки дощик зупиниться, то я все-таки почищу ожинку та малину. Та, звісно, поділюся квіточками та рослинками, які зараз у нас на дачі, як вони виглядають в листопаді місяці. Якщо вам цікава дачна тематика, залишайтеся зі мною. Листопад, друзі, місяць. Жовтень був дуже тепленький, а листопад ось так в жовтий колір замалював хости. Сусіди вже пообрізали, а я ж любуюсь ще цими жовтими плямками. Також разом з хостами жовтіє вже й барбарис. Наливаються червоними ягідки. І листочки також уже стають жовто-багряними. Красивою стала чорна горобина. На диво довго цвіте флокса. Ви подивіться, листопад місяць і ще залишки флокс. Красиво жовтими хостами виглядає очіток. Він вже набрав такий, друзі, гарний колір. Такий він вишневенький. І освіжає тепер осінні клумби. Все жовтіє, листя опадають, і навіть вдалечині, якщо бачите, вже й папоротник пожовтів. Одна малинка вирішила ще нас порадувати. Останні, друзі, ягідки в цьому році. Ось подивіться, які красиві. Зараз, звісно, їх зірвемо. Морозів немає і так чудово ще виглядають рослинки.
Жовта хоста чудово прикрасила своїми кущиками осінній садок.
Гарно ще дивляться листочки з капельками роси.
Барбарис мені найбільше подобається ось цю осінню пору.
На клумбах ще можемо побачити рослинки, пожовклі листочки. А ось дерева, друзі, уже повністю голі, де-не-де тільки є листочки. З капельками роси після дощу ось так гарно квітують осінні квіточки. Вишенька майже пуста, та ще є листочки. Тож потрішки, друзі, зараз їх позбираю.
Цей рецепт давно провірений, гарно стоять, смачні помідорки такі виходять. Тож раджу і вам приготувати собі такі на зиму. Якщо цікаво, то рецепт в мене є на каналі. Добре, що ми сьогодні вирішили це зробити, тому що до деяких листочків вже доторкаєшся, тримаються гарно, а деякі просто самі по собі падають. Я назбирала вишневе листя, листочки. Зараз підемо ми з вами до смородинки, поки ще й тут так само є листочки. Завдяки, друзі, цим листкам помідорки запашні, гарно стоять, гарно ще б листочки дуба. Ну, на жаль, у мене тут поблизу ніде такого немає. Сам по собі, друзі, подивіться, появився і папоротник. Так гарно виглядає, ще зелененький. Листочки смородини теж вже у нас є, тож давайте йдемо до виноградика. Виноградне листя на місці. Ще в мене є листочки хрону, зараз ми це все помиємо. Іду я до криниці. Буде все чистеньке, я вже прополоскала два рази. Ось так потрішки поділюсь з вами зразу і рецептом, може когось і зацікавить. Зараз, друзі, я ще промию листя хрону. Бачите, осінь, одні жовті, одні зелені. І також в мене є сухі листя кропчику, також будемо його додавати. Помите листя перекладаємо на дно посудини, не все, бо ми будемо шарами покривати. Підкладаємо в посудину, в якій будемо засолювати. Низ ми заповнили, тепер йдемо займатися помідорками. Промиємо помідорки та накладемо їх зверху на шар нашої зелені, наших різних листочків. І так будемо чередувати шарами. Бачите, я вже наповнила. Зверху в мене тут ще, друзі, лежить ще помиті листочки. Я зараз їх покладу і будемо розводити розсіл. Розведемо в воді сіль. Сіль має бути не йодована, кам'яна. Та будемо додавати порошок гірчичний, щоб менше було бродіння. Та будемо заливати наші помідорки. На трьохлітрову банку нам потрібно буде шість столових ложок солі. Відповідно, на літрову будете давати дві. Зараз розмішаємо. І сюди на літру та пів столової ложки порошка гірчичного, на трьохлітрову банку я додам півтори столові ложки. Ось таку ложечку з чубком я додаю сухої гірчиці. Знов гарненько перемішуємо та будемо заливати наші помідорки до того моменту, будемо розводити такі суміші, поки повністю вони не покриються. Наповнили, поставила тарілочку і зараз в цю баночку я наберу водички. Залишаємо на тридцять п'ять сорок днів і насолоджуємося смачними помідорками.
Ось такий на вечір піднявся сильний вітер та починає накрапати знов дощик.
Їдемо додому, і з одної сторони ось так ідуть дачні будиночки. Зараз приїдемо та займемося домашніми справами. По дорозі купили білих грибів, мужчина продавав, тож зараз їх поріжемо. Грибочки дуже чудові та посушимо на електричній сушарці. А зимою, звісно, будемо готувати всіляку смакоту. Поділюся з вами, якщо буду готувати на каналі. А я ще раз з вами прощаюся та бажаю вам всього кращого, здоров'я, миру, бережіть себе та до зустрічі на наступних відео.